Давай ще раз сфоткаємося, бо кажу, як знесуть, то не буде вже де й фотографуватися діткам. Да.
Днями на сайті міської ради з'явилася інформація, що в парку «Перемога» планують демонтувати скульптури казкових героїв. Така новина неабияк обурила броварчан.
Дуже в шоці. Я рахую, що це не треба це робити, бо дітки дуже діткам подобаються ці фігурки. Я вважаю, що це безглузда якась ідея.
Я проти. Мені вони завжди казкові. Я прогулююсь парком на роботу, завжди сюди йду зранку. Ну і споглядаю, як дітки на них фотографуються, граються.
На черговій сесії міськради депутатам пропонується проголосувати за списання комунального майна. У переліку помітили і казкових героїв, які є частково зруйнованими, мають фізичний знос, не підлягають ремонту, складають загрозу життю та здоров'ю дітей. Так зазначено у проєкті рішення.
Я не бачу, де тут поганий стан. Гарненько підкрашені, все чистенько, гарно і глянуть, любо глянуть. Так що.
Творцем казкових звірів, вилитих з бетону, був учасник бойових дій Другої світової війни Адам Косякевич. Автора давно нема серед живих, але його роботи досі живуть поряд паркових стежин і подобаються малечі. Тож чи правда демонтують цих народних улюбленців?
Я не хочу.
Однак комунальники інформацію про знесення тварин спростовують.
Ми і не планували їх зносити, вони не підлягають знесенню.
Насправді списанню підлягають зовсім інші архітектурні форми, які були демонтовані через їхній аварійний стан.
На цьому місці, де поставили пункт незламності і зимою пункт обогріву, оце стояли такі конструкції і фігури, бачите їх. Тобто ми їх демонтували і вони підлягають списанню. Проте ми й подали ці всі відповідні документи на списання. Тому що вони вже небезпечні і для використання, і для того, щоб тут і дітки, і все інше. І воно вже не має ні форми, ні виду. Дивіться, була ще одна фігура, ми також його демонтували, залишився тільки бетонний фундамент, який також його треба демонтувати.
Щодо скульптур казкових звірів, броварчан заспокоюють, демонтувати їх ніхто не збирається. Більше того, комунальники намагаються їх підтримувати у належному вигляді та щороку проводять косметичний ремонт.
Шановні броварчани, я вас хочу заспокоїти, що ці фігури, які ви перед собою бачите, верні не фігури, а вони скульптури казкові, вони демонтуватися не будуть. Ми їх навпаки після зими утримуємо, підкрашуємо, фарбуємо.
Тож крокодил, черепаха, равлик та інші казкові герої залишаються в парку «Перемога» та будуть і далі радувати броварську малечу.